Відбивна з лаком для волосся або пиво з ароматом мийного засобу. Мова йде зовсім не про дивні вподобання чи смакові збочення, а про таємниці реклами.
Ми завершуємо серіал «Рекламні міфи». Сьогодні розповідь про те, як насправді знімають рекламні ролики та фотографії. Що вигадують креативники, аби зі звичайних людей зробити супергероїв, знає Алла Щоличева.
Цей серіал не має на меті рекламувати будь-які бренди. Всі торгівельні марки з'являються на екрані безкоштовно, винятково для інформування споживачів.
Камера.
Це наче кіно про кіно. Так відбувалися зйомки рекламного ролика. За сюжетом дівчина під час розмови мала спіймати муху, а потім відпустити її. І це тривало цілу ніч.
Не спать никому! Увижу, кто спит, убью!
Лілія – одна з тих, хто шукав спосіб відзняти муху. Десятки дублів не могла пережити жодна комаха.
Мухи были всякие. Мухи были живые, мухи были пластмассовые из рыбных магазинов. Живые было штук 8 разного вида.
Польотом комахи в кадрі керувала спеціальна людина.
Муха должна оттуда пролететь. Ты делаешь так, оп, вот так.
Муха <laughs> была на веревочке, как вы видели, на лесочке, но кое-что еще дорисовывали на постпродакшене, чтобы это было красиво и слаженно. То есть мы ее снимали часа 3, выбрасывающие. Вот там важно было, чтобы эта муха не упала, не умерла, а улетела.
А це зйомки з фотосесії. Футболіст високо підстрибував і бив по м'ячу. Тут рекламників врятувала волосінь. Так м'яч прикріпили під дахом. Стрибати хлопцеві довелося 1,5 години поспіль.
Но он на самом деле жутко намучился, потому что, несмотря на то, что мячик-то подвешенный висел, ему приходилось все время разбегаться и падать, чтобы мы успели поймать его в прыжке.
Рекламувати продукти харчування взагалі окреме мистецтво. Це звичайна відбивна. Зараз рекламники можуть її хіба що з'їсти, але в жодному разі не стануть знімати. Бо на екрані чи на фото підсмажене м'ясо вигляд має, м'яко кажучи, несмачний. Але якщо його побризкати звичайним лаком для волосся, з'явиться апетитний блиск. Кіловати світла у цій київській студії виставляли більше години. Все заради однієї вдалої фотографії. Олександр Жадан задумав зняти звичайний келих із пивом. Без фудстиліста тут не обійтися. Остап – майстер створювати бутафорію. Саме його задача – підготувати ідеальний об'єкт для зйомки.
Спочатку миється в дистильованій воді з оцтом, і потім полочиться бокал просто в чистій воді. Не використовуються ніякі миючі засоби.
Хімія йому потрібна, щоб приготувати суперпіну, адже справжня тримається всього кілька хвилин, а для зйомок потрібні години. Довелося читати підручники і створювати свій рецепт.
Весь свій рецепт я не розкажу. От, ну, тут також тут є яєчний білок, тут є пиво, от, і є деякі інгредієнти, які стабілізують піну, і які додають пори.
Тепер піна не осяде, вона не їстівна, але на фото виглядатиме так, що аж слина тектиме. Фотограф задоволений.
Из этой пены можно лепить все, что угодно. То есть нужно, например, клиенту, чтобы пена имела форму домика. Значит, это будет такая форма выстроена. Нужно, чтобы пена, например, застыла, как выливается из бокала, якобы, ну, значит, будет и такая пена.
За знімальними лаштунками чи не щодня вигадують нові трюки, але всі свої знахідки рекламники тримають при собі, як справжні фокусники. Алла Щолочева, Дмитро Монархов, Василь Меновщиков, K1.
Такої майстерності не завадило повчитися корейцям. Сьогодні Північна Корея вперше в історії показала рекламу пива. Давайте подивимося, як же виглядає гордість Пхеньяна.
І цей ролик справді робили фахівці? Якось дуже по-аматорськи виглядає.
Ну, якщо врахувати, що реклама в КНДР останнім часом обмежувалась розповідями про місцеві заводи, то для початку непогано.
Ну, ти знаєш, принаймні мені від цього рекламного дива бажання посмакувати пивком не виникає.